Президент України Володимир Зеленський пообіцяв Дональду Трампу, вже обраному президенту Сполучених Штатів, віддати наші українські надра в обмін, звісно, на військову допомогу, на фінансову допомогу і в обмін на те, що Україна переможе в російсько-українській війні. І я вважаю, що тут є про що поговорити. Отже, мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, а ви на каналі Булгаров Висновки. Підпишіться на цей канал просто зараз, якщо ви вже цього не зробили, а якщо давно зі мною, то дякую вам за довіру. Це тема, про яку ми зараз будемо говорити, вона виникла не сьогодні і навіть не вчора. Ну, тому що про те, що президент Зеленський говорив з Трампом, стало відомо ще під час його візиту до Сполучених Штатів. А я нагадаю, це було більше ніж півтора місяця тому, в кінці вересня цього року. І тут треба сказати, що зараз багато новинних каналів, зараз багато телеграм-каналів саме це і оприлюднили, що Зеленський пообіцяв Трампу надра, пообіцяв Трампу, що українські війська після війни нашої підуть замість американських військ саме в Європу, нам охороняти на варті миру в Європі, вони будуть робити. Але для того, щоб зрозуміти, що ж, про що ж тут, власне, йдеться, треба трошки контексту. Отже, давайте згадаємо, як саме відбувалася поїздка Володимира Зеленського у Сполучені Штати в кінці вересня цього року. А саме, вона відбувалася одразу, відбулася одразу зі скандалу, тому що Зеленський приїхав в Штати, він пішов на оборонний завод в Пенсільванії, де виготовляється зброя, в тому числі, яка потім надходить до наших українських військових. І це одразу в, в республіканській партії перетворило на певний хейт і Володимира Зеленського, та і всіх українських представників, тому що нібито таким чином Зеленський грав на руку демократам. І Дональд Трамп дуже нелесно відізвався про самого Володимира Зеленського. Нагадаю, він під час виступу в Північній Каліфорнії навіть закинув Зеленському, причому така не дуже гарна фраза була, що він сказав, Зеленський дозволяє собі робити маленькі шкідливі випади в мій адрес, тобто в адрес Дональда Трампа. Тож, і зустріч, на яку, власне кажучи, ми розраховували, що буде із, ну, тому що Зеленський декларував, що він має зустрітися із чинним президентом Штатів Джо Байденом і з кандидатами на посаду президента, тобто з Камалою Харріс і з Дональдом Трампом. Так от, в штабі Дональда Трампа, в, в адміністрації Дональда Трампа, може так можна, напевно, теж казати, Одразу цю зустріч скасували. Ну, тому що Трамп не захотів зустрічатися з Зеленським. Яким, якимось дивним дуже чином, і я думаю, що до цього доклав руку і великий друг України Джонсон, Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, все ж таки Зеленський з Трампом зустрівся тоді. І там Зеленський презентував йому свій, ну або наш український план перемоги, який складався з кількох пунктів, там з п'яти пунктів. Я нагадаю, це були і вступ до НАТО, це було і надання Україні певної зброї стримування не ядерного значення. Ми вже говорили, що це, скоріш за все, Зеленський таким чином мав на увазі томагавки. Але і всі ці пункти були представлені Дональду Трампу, але для Трампа окремо підготувалися певні моменти, певні пункти. І от два з яких йому дуже сподобалися, принаймні так потім сказали представники ЗМІ, зокрема, Зокрема, Financial Times от днями вийшла зі статтею про те, що саме план Зеленського, план миру Зеленського, два пункти з цього плану дуже сподобалися Дуже сподобалося Дональду Трампу. А саме, а саме, а саме, що е, Збройні сили України після того, як американці підуть з Європи, ну, це мається на увазі, що, це, до речі, давно про це Трамп каже, що американцям треба скорочувати свою присутність у Європі, бо європейці мають саме піклуватися про свою безпеку. Тож, е, саме Збройні сили України можуть замінити американські війська в Європі, і те, що Україна поділиться з, зі Сполученими Штатами важливими стратегічними покладами різних корисних копалин. Причому не просто такими, а критично важливими природними ресурсами Україна має поділитися зі Сполученими Штатами. І ці кілька пунктів сподобалися саме Трампу. І от зараз це стало вже відомим широкому загалу, і навколо цього вже почалася нестися певна зрада, тому що, ну, по-перше, а яке право Зеленський має віддавати наші природні копалини, наші природні українські ресурси, якщо згідно з Конституцією вони належать виключно нам, українцям, тобто українському народові. І це, безумовно, важливо для дискусії, тобто як Зеленський щось може там комусь віддавати. Але у мене тут є кілька інших запитань. Ну, по-перше, що значить, що Україна поділиться критичними корисними ресурсами? А що їй заважало раніше ділитися? Ну, давайте так. А що раніше представники Сполучених Штатів, Держдепу та й взагалі американські компанії погано себе почували в Україні? Ну, от що їм, навіть ми зараз кажемо, безумовно, ми не кажемо про час війни, а кажемо про те, що відбувалося, що там до початку війни, навіть там до чотирнадцятого року, за інших президентів, там за Кучму чи там за того ж, того ж Януковича, що заважало американським компаніям заходити в Україну і діставати ці природні копалини, які їм критично важливі. Напевно, ми що, їм не давали? Сумніваюся, ми давали. Тим більше, якщо врахувати, що певна частина цих корисних копалин навіть не розроблялася. Розумієте? Це по-перше. А по-друге, давайте згадаємо навіть президента втікача Януковича, який дав дозвіл американській компанії «Шеврон» виробляти, видобувати сланцеву, сланцевий газ на території Прикарпаття. Розумієте? А інша компанія «Shell» взагалі на території Донецької області, там частина Донецької області і частина Харківської області, і там величезні поклади саме були сланцевого газу. Тобто, насправді, до наших природних ресурсів іноземні компанії, зокрема і Сполучені Штати, ніколи не були недопущені, ніколи не мали якихось певних обмежень. Вони що хотіли, то й, власне, і робили. Тобто, ну так воно будувалося. Є Україна, як такі собі, вибачте, сировинна база певна. І хто що хотів, тут розробляв. Для цього достатньо було там домовитися на вищому рівні і роби собі, що тобі треба. Тут же зараз йдеться про те, що Україна поділиться. Що мається на увазі? Ми віддамо їх безкоштовно. Ну, от питання. От тут, напевно, треба було б, щоб Зеленський роз'яснив, що мається на увазі, що Україна буде ділитися. Тобто ми будемо віддавати безкоштовно, ми нічого не будемо заробляти. Або ми за рахунок цих копалин будемо купляти щось, наприклад, наприклад, зброю, або, наприклад, навіть і лояльність. І це важливий момент. Але ще один важливий момент для мене треба було зрозуміти, аж які саме корисні копалини можуть бути корисними для Сполучених Штатів. Тобто, що їм від нас треба? Ну, слухайте, Сполучені Штати – це величезна територія, це величезна країна. І за певними показниками це країна, в якій є найбільше всього, що є у світі цьому. Що їм може бути потрібно від України? Чим Україна таки може поділитися? Так, Україна не, якщо ми кажемо про надри, не є бідною країною. У нас теж є, вибачте за таку аналогію, майже вся таблиця Менделєєва. Але, тим не менш, Штатам від нас же що, щось треба. Так от, виявляється, є кілька моментів, які треба. Ну, по-перше, американцям можуть бути насамперед цікаві запаси апатито-ільменітових титано-магнієвовмісних руд. Титан, титан – це найважливіший елемент авіа та ракетобудування. І от цих запасів у нас в Україні десь приблизно там за різними підрахунками до сімсот мільярдів доларів вже є в нашій українській землі. Також в Україні є літій, графіт та германій, і цим теж можуть бути зацікавлені Сполучені Штати. І от сумарні запаси цих копалин, цих ресурсів десь приблизно двісті мільярдів. Але навіть не це головне. Як ми з вами чудово розуміємо, сучасна війна – це війна не зовсім про ресурси, це все ж таки інформаційна війна, це війна за свою присутність в інформаційному просторі, це війна про свою присутність в світі як там світовий гегемон. От навіть такий собі банальний приклад, що країна, яка виробляє айфони або навіть розробляє айфони, завжди буде багатше за країну, яка їх просто збирає або просто купляє. Розумієте, про що я кажу? От це і є економіка, яка зорієнтована все ж таки на виготовлення високої додаткової вартості. Оце дуже важливий момент, який ми маємо зрозуміти. Бути сировинною економікою, як от, наприклад, зараз і досі залишається поки що Україна, це для нас дуже хибний шлях, який призводить до того, що зараз от є Африка. От Африка теж сировинна країна. Вони виробляють алмази, вони виробляють, точніше виробляють, видобудовують золото, алмази, тому подібне, але при цьому вони не, то, не тільки не користуються цим, а це в них просто забирається. А ті гроші, які внаслідок там певного видобутку залишаються в Африці, або розкрадаються там різними а, такими собі хунтами, а, диктаторами з автоматами, або просто десь там теж різні корупційні діячі їх розкрадають. Тож бути сировинною економікою – це завжди погано. Я тут не просто так навів приклад айфонів, тому що в айфонах є важлива деталь, важливий елемент, а саме, а саме, саме, саме це рідкісноземельні метали. Саме вони потрібні для е, виробництва напівпровідників, базових станцій п'ять джі, до речі, та і різних, різних батарей, сонячних в тому числі. Так от, виявляється, що на сьогоднішній день саме дев'яносто відсотків ринку рідкісноземельних металів контролює Китай. Не Сполучені Штати, а саме Китай. І от саме Китай, контролюючи дев'яносто відсотків такого ринку, може диктувати свої умови. Напевне, і в цьому є причина, чому айфони розробляє, винаходить Сполучені Штати, ну, ми так, якщо вже на прикладі айфонів говоримо, а потім їх, ці всі айфони збираються, виготовлюються вже в Китаї. От. І от вам теж приклад того, що хто б там не казав, що американці, Америка буде воювати з Китаєм, може вона і буде воювати, але перш за все за гроші, а не просто війною, тому що війна за допомогою зброї – це дуже погано для економіки. От. І тому можна казати про те, що думки... А давайте ми зараз заберемо, а давайте, є такі просто думки зараз лунають, а щоб приборкати, наприклад, Китай, ми можемо Росії щось віддати, і тоді Росія буде на боці Сполучених Штатів. Ну, це все дурня, тому що найбільший товарообіг у Сполучених Штатів саме із Китаєм, тож воювати з Китаєм – це дуже погана історія. А якщо врахувати, що, якщо вже я кажу про цей приклад, дев'яносто відсотків ринку рідкісноземельних металів контролює Китай, то Штатам, напевно, треба шукати, де би можна було би диверсифікувати, тобто знайти інші джерела для таких металів. Виявляється, в Україні вони є.
Є і справа в тому, що саме вони є в нас і за різними підрахунками сумарні запаси рідкозему в Україні десь приблизно на сто мільярдів доларів присутні вже. Напевно, ними, перш за все, буде, буде ділитися Україна із Сполученими Штатами. Чи є це для нас погано? Ну, все має свою ціну. Тож, теоретично можна припустити, що якщо Штати таким чином зниж, знизять, зменшать свою залежність від Китаю, то, напевно, це буде нам вигідно. Більш того, напевно, така пропозиція могла би зацікавити Трампа, тому що бути залежними від Китаю в певних бізнесових моментів нікому не подобається, а уж тим більше очільнику однієї з, ну, лідеру світу, тобто Сполучених Штатів. І це для нас добре, тому що головне питання ж не в тому, наскільки ми потрібні Європі, ну, Україна має на увазі, чи там Штатам, а, і, а наскільки ми можемо бути не проблемою, а вирішенням цієї проблеми. І саме така стратегія, напевно, і має стати нашим головним пріоритетом. Тобто ми не маємо створювати проблем Європі чи там Штатам, а, ну, а власне кажучи, саме це ми займаємося там останні кілька років, і справа навіть не у війні. Давайте згадаємо, як ми, ну, м'яко кажучи, дуже боляче вдарили по польському аграрному ринку, по польському аграрному сектору, через те, що наше зерно не тому, що Україна так хотіла, а так сталося, що нечесні на руку різні ділки, з різні там зернові трейдери, магнати та тому подібне, як з українського, так і з польського боку, просто, ну, дуже погану справу зробили для внутрішнього польського ринку. Тобто звичайні фермери від цього дуже постраждали. І саме тому вони блокували кордон. І е, звинувачували вони в цьому всьому Україну. А це не є правильним. Тому Україна тут стала теж е, виникненням проблеми. Тобто Україна, а ми, як я вже сказав, маємо навчитися бути вирішенням проблеми, а не створенням нової проблеми. І оце гарний приклад, коли ми можемо допомагати Сполученим Штатам, ми можемо сказати: слухайте, тепер ви нас захищаєте не тому, що ми захищаємо демократичні цінності, що ми там захищаємо волю, що ми захищаємо те, за що ви там вмирали, тому подібне, а тому, що вам це просто банально вигідно. Чи спрацює ця ставка Володимира Зеленського? Чи зможе він домовитися врешті з Трампом саме на таких умовах? Ну, дуже цікавий момент. Так, безумовно, Трамп вже дав ще тоді в вересні, що він, в принципі, залишився задоволеним розмовою із Володимиром Зеленським. І, до речі, питання ж не, не тільки в рідкісноземельних металах, а й в тому числі в українському війську, які, яке справді після закінчення війни буде найбільш підготовлено для різних бойових дій і найбільш навчене воно буде. І враховуючи, що ми не можемо одразу всіх там Ну, багато людей захочуть залишитися у війську, а просто охороняти кордони з Росією, ну, напевно, цього буде недостатньо. І тому цілком можливо, що певні місії миротворчі, певні місії по захисту, по наведенню ладу або, наприклад, про, ну, за захист демократичних цінностей, так би мовити, у самій Європі, ми на це могли б піти. І от ці американські бази, які там є, ми дійсно могли б їх зайняти. Але тут же ж йдеться про що? Що Трамп не просто хоче вивести війська з Європи, а він хоче е, змінити ролі у НАТО, у Північно-Атлантичному альянсі. Він хоче, щоб Європа сама вирішувала свої питання безпеки. І, напевно, саме тому час від часу лунають розмови серед європейських лідерів про створення власної армії, бо зараз у Євросоюзу немає армії, а НАТО – це не є армією Євросоюзу. І, можливо, і тут в нагоді могли би стати українські збройні сили. Але цього справді недостатньо. Недостатньо, тому що головний момент в таких от домовленостях, як я вже сказав, має бути стала співпраця. Тобто вона не може бути от цього, ну дивіться, якщо, наприклад, там, американцям потрібно якось зменшити залежність від Китаю, сто мільярдів доларів, напевно, це немало, але це і не, і не багато, якщо ми кажемо про дов, довгострокові перспективи. Потрібно щось ще. Тобто нам сьогодні, Україні, нашому уряду, президенту, врешті-решт, треба думати про цю концепцію, чим ми можемо бути економічно вигідні Європі та Сполученим Штатам. Інакше змусити їх захищати нас, вписуватися за нас, надавати нам свою ядерну парасольку буде насправді дуже і дуже важко, враховуючи той дуже поганий момент, що сам по собі Дональд Трамп, сорок сьомий президент Сполучених Штатів, дуже емоційна людина і... І, е, і дуже непередбачувана людина. І багато рішень він робить саме виключно на своїх ось якихось переконаннях, на емоціях, вибачте, але і обідках. І це для України є поганим, тому що кожна обідка Трампа врешті виливається в те, що ми не можемо, так, ми недоотримуємо або допомогу, або навіть просто банально снаряди. Друзі, підпишіться на цей канал, ставте свої коментарі під цим відео, залишайте їх, мені цікава ваша думка. Ну і, безумовно, разом до перемоги і допомагаємо Збройним силам України всім, чим можемо. Тому що справді в цій війні ми можемо перемогти тільки виключно разом. Побачимось.